Ступеня важкості. Серед осіб, які опинилися в епіцентрі удару, були і норвезькі дипломатичні представники. Авіація Р Ф завдала удару керованою авіаційною бомбою по інтернату в місті Суджі Курської області. Місце, де знайшли прихисток люди, яких покинула путінська влада. У мить атаки в приміщенні перебували десятки місцевих жителів, котрі готувалися до евакуації. Під завалами опинилися близько сотні людей. вісімдесят п'ять осіб врятували. Десятеро з них дістали поранення. І більше про ліквідацію наслідків та оперативну ситуацію у Суджі розпитаю Олексія Дмитрашківського, речника комендатури Збройних сил України в Суджі. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, дай Боже здоров'я.
У четвер ми з вами спілкувалися, а так у прямому ефірі. Ви казали тоді, що малорухомі люди похилого віку саме в інтернаті проживають через те, що їхні будинки на руїни перетворила авіація Р Ф. Учора вона нанесла удар і по інтернату. Скільки ще ймовірних жертв під завалами може бути і взагалі як ведуться рятувальні роботи?
На момент влучання в інтернаті перебувало близько дев'яноста п'яти чоловік. На даний момент вісімдесят п'ять чоловік, ті, що виявили бажання, були евакуйовані на територію України. десять чоловік із цих вісімдесяти п'яти отримали поранення. Одна людина знаходиться в медичному закладі, одна в психіатричному закладі. закладі. Чотири людини, на превеликий жаль, загинуло. Є люди, яких ще не деблокували із приміщення інтернату, так як постійні удари еф пі ві-дронів не дають можливості загнати туди техніку для того, щоб деблокувати людей. Е, є інформація про те, що є тяжко поранена жінка, яка ще станом на е, чотирнадцяту годину була жива, е, але їй, про її долю невідомо, її не можуть дістати з-під завалів. Е, ця вся історія сталася вчора в сімнадцять п'ятдесят чотири. Ракета авіаційна, керована авіаційна ракета влучила в приміщення школи-інтернату. Відразу весь склад військової комендатури піднявся і був відправлений для розбору завалів. Близько години після того, як почалась робота по розбору завалів, російська авіація нанесла ще один авіаційний удар, але на той момент всіх людей із приміщення вже фактично було виведено. Ракета впала поряд з школою-інтернату, тобто цинічно добивали людей. Після того, коли розпочались відновлювальні роботи для того, щоб дістати все-таки людей, які залишились під завалами, почала працювати еф пі ві-авіація з застосуванням оптоволоконних систем, ті, що, тобто ребами їх потушити неможливо було. І це не дало можливість загнати туди техніку. І це дуже ускладнило роботу. Евакуація людей відбувалася сьогодні всю ніч. Вся група, вся, вся команда військової комендатури всю ніч займалася евакуацією. Під час евакуації також машини, на яких евакуювали людей, були атаковані еф пі ві-дронами, постійно працювали дрони-розвідники, але дякувати Богу, всіх людей ми вивезли, ті, що побажали, ті виїхали. Ті, що побажали залишитися в Суджі, ми їх не вивозили.
Пане Олексію, от відверто кажучи, я вперше чую від вас про те, що от вони так цілеспрямовано саме еф пі ві е, полювання на мирних е, влаштовують, тому що на Східному фронті в Україні, на Харківщині, зокрема, це вже давня історія, так само і на Херсонщині вони цілять вже більше ніж рік саме еф пі ві-дронами, з Б П Л А скиди роблять онлайн, бачачи, що це цивільні люди. А можна сказати, що це вперше вони саме в Суджі от атакують так ще й оптоволоконними дронами?
Ні, це не вперше. Навіть в цьому місяці була атака двома дронами, але вони атакували безпосередньо два автомобілі, які привезли хліб та продукти харчування в школу-інтернат для людей. І був ще один скид, який не спрацював. Тобто це застосовується вже не вперше. Я би сказав, що в Суджі наступило бабине літо, але замість павутини вся Суджа зараз оповита оптоволокном. Дуже багато цих дротиків, які прив'язані до дротів, їх дуже велика кількість по всій Суджі.
Неодноразово ми з вами говорили про реакцію росіян, жителів от Суджі, зокрема, на те, що по них ведуть вогонь війська, які присягалися їх боронити. А ви вже сказали, що вісімдесят п'ять людей погодилися. Я так розумію, що це така красномовна реакція на ці удари. Що нині говорять після такого удару? Чи розпізнають вони, хто їх розстрілює?
Вони це розуміють ще починаючи з початку жовтня. Ми цілу рубрику започаткували, що нас убиває Росія, де громадяни Росії розповідають про те, вони розуміють, свідомо розуміють, хто по ним веде вогонь. І ці прильоти вже неодноразові від початку, будемо казати, бойових дій на території Курської області загинуло тридцять шість людей від ударів ракетами, артилерії, мін і та еф пі ві-дронів. Досить велика кількість людей перебувала пораненими після ударів еф пі ві-дронами. Тобто це не новина і це працює з жовтня місяця. Люди розуміють, чітко усвідомлюють, хто по ним б'є. Більше того, родини, які знаходяться поза межами зони, яку контролюють Збройні сили, вони всі розуміють абсолютно, що вони не почуті своєю владою, їм відмовляють скрізь і в виплатах, і там видачі там сертифікатів. Хоча на фоні тих людей, які залишилися в Суджі, ходити за владою, просити гроші, я не знаю, як би я, наприклад, я би думаю, що я не, не зміг би спати, поки мої родичі були б е, на території, яка не контролюється державою. Але для них основне гроші.
Ще одна рубрика, яку виготовляє Т Р О Медіа, це «Непотрібні Путіну люди». Це відеосюжети, які ви знімаєте і показуєте. І головні глядачі, я так розумію, що це родичі, які не в Суджі, а поза Курської області. І вони звертаються до вас регулярно, аби дізнатися і про долю своїх близьких, і просять їх вивезти. Ви вже сказали, що люди захотіли поїхати в Україну, по яких поцілили російська авіація. Але от в ці дні, а російська влада, вона пропонувала щось?
Ну, по-перше, це, ці перемовини ведуться не, не з комендатурою і не зі мною, це ведуться на більш високому рівні. Але до нас звертався один відомий російський генерал, який е, буквально позавчора е, наполягав на тому, що він готовий надати коридор в будь-якому місці, але це також не та людина, яка визначає, е, коли і як проводити е, е, вихід цивільного населення з території Курської області. І цей генерал вже встиг заявити і розповісти про цю розмову, але зовсім перекрутивши її, що називається, з ніг на голову, але не врахував одного. Кожне слово генерала, всі чотири розмови були записані мною, і я думаю, що найближчим часом я обов'язково зроблю таке, таке собі журналістське розслідування, де покажу всьому світу, який це генерал брехун.
Чому я вас питала? Звісно, ви не ведете перемовини з росіянами, але, можливо, вам люди просто місцеві жителі щось розповідали, чи на них хтось виходив. І теж важливе питання – продукти, медикаменти. Яким чином це доставляється в Суджу?
Наші патрулі продовжують розвозити продукти харчування, хліб, питну воду для населення, яке, території, яку контролюють Збройні сили. Але на сьогоднішній день в більшість населених пунктів стає дуже важко доставляти ці продукти. Деякі дороги мають вже вогневий вплив противника, і це дуже ускладнює. Але на сьогоднішній день жителі Суджанського району не потребують там додаткових якихось продуктів харчування, вони забезпечені повним об'ємом з запасом на пару днів.
А лагодити будинки, по яких б'є Росія, а хто їм допомагає, чи вони самі якось справляються з цим?
Ну, слід зазначити, що е, по школі-інтернат, коли були перші спроби влучання, е, Міжнародний Червоний Хрест виділив велику кількість будівельних матеріалів. Е, обласна сумська адміністрація допомогла е, великою кількістю там і монтажної піни, і іншими будівельними матеріалами. Е, тобто е, допомога надається, але будинки, приватні будинки е, ніхто не ремонтує, вони просто переходять в інші будинки.
Пане Олексію, я вам дякую, що ви знайшли час нас поінформувати, що відбувається в Суджі після ракетного авіаційною керованою бомбою удару росіян по своїй же території, по своїх же громадянах. Це був Олексій Дмитрашківський, речник комендатури Збройних сил України в Суджі.